Всім добрий ранок! Бажаю всім доброго здоров'я, гарного настрою. Сьогодні чистий четвер, сім годин ранку. Я починаю готуватися до Великодних свят. Сьогодні буду пекти паски. Паски в мене будуть із родзинками і сушеними ананасами, хочу додати. І, як завжди, поділюся з вами рецептом своєї паски. Значить, буду тісто робити на опарі. Беру мисочку, і у мене ось я вже відважила триста п'ятдесят мілілітрів кефіру. До кефіру додаю дріжджі, п'ятдесят грам дріжджів відвагувала. Отак їх трошки розкришуємо. Рецепт буде у мене сьогодні такий, я б сказала, класичний. Ну, той, за яким завжди печу паски, і більша, мабуть, половина людей теж так печуть паски. Ну, так що, можливо, як кажуть, такого нового і секрету ніякого вам не покажу, не розкажу, але поділюся, покажу, як роблю. Значить, я не буду додавати в тісто ні цедру апельсинову, от, де я додаю, ніяких більше таких видумок, як кажуть. Додаю сюди дві ложки цукру, все кімнатної температури. Навіть кефір можна навіть так трошки підігріти, зовсім трошки. От. Щоб так, якби, як кажуть, пальч, пальць, палець вмочили, і пальцю було комфортно. Отак. Да, зовсім трошечки. Так, і додаю борошно. Це в мене сьогодні буде на така опара. Більш нічого до опари додавати не буду. Значить, опару буду робити таку не густу. Розвожу і буду ставити в тепле місце на тридцять хвилин, щоб опара наша підійшла, дрожжі активувалися і пішов процес бродіння. Так, ну тут все понятно. Розводимо, ось, щоб не було комочків.
Так, ось така густина у мене буде опари. Дивіться, бачите, яка? Більше я борошна додавати не буду. Тільки зараз розіб'ю оці комочки, борошна тут. І все. І буду ставити в тепле місце на тридцять хвилин. Опара піднялася, пройшло тридцять хвилин. Ось така вона, показую зараз вам. О, ось дивіться, яка шапочка тут піднялася, так? От, значить, тепер опару відставляю. І далі беру п'ять яєць. Ось у мене наважений цукор. Значить, тут у мене було двісті п'ятдесят грамів цукру. Від, із цих двохсот п'ятдесяти я дві ложки додала в опару, а решту додаю до яєць. Додаю два пакетика ванільного цукру. Взбиваю вінчиком. Ну так, перемішую якби. Не сильно збиваю. Міксером сьогодні не збиваю. Ось так. Так, тепер додаю сметану. У мене десертна ложка, значить, гарно так набираю. Одна, дві, три, чотири ложки додала. Все. Достатньо. Знову це все розколочую. Ой, таке густеньке, гарне. Густеньке, таке масткеньке. Ой, красота, гарненьке. Так, тепер додам ще сюди сіль.
Ось так, чайну ложечку соли додаю. Так, все гарненько розвела. От уже в мене цукор не відчувається, що там, він уже роз, розтворився там цукор. На початку, коли починаємо перемішувати, ми ж відчуваємо там кристалики цукру, а зараз уже все. От на цьому етапі і достатньо. Так, тепер беру опару і буду тепер в опару виливати оцю свою здобу, яку підготувала. Ось так помаленьку виливаємо і перемішуємо. Так. Тепер поступово буду додавати борошно. Борошно в мене вже перевіяне, підготовлене. Поступово додаю сюди і буду замішувати тісто. Так, і покажу вам тоді, на якому етапі буду додавати родзинки. От, і ще добавлю сюди вершкове масло. От коли тісто вже замісила до такого етапу, ось бачите, показую вам. Ось. Значить, буду додавати підготовлені вже родзинки. Тут у мене, ну, десь стакан, такий невеликий стакан. Підготувала вже їх, так. І буду додавати, ось у мене сушон, сушений ананас. В цьому році хочу зробити паску з ананасом. Значить, порізала його на невеличкі шматочки. Буду зараз сюди додавати все. І отак от, щоб воно рівномірненько розподілилося, поки ще тісто не сильно таке густе. От. Буду додавати отак, бачите як? І ананас додаю.
І на цьому ж етапі ще додам, ось у мене ось такий стан, не до кінця якби розтоплене вершкове масло тут у мене і трошки маргарину. Значить, грам сто вершкового масла і грам тридцять маргарину. Загалом сто тридцять грамів. Так, виливаю все це в тісто. Ось так. І буду тепер вимішувати тісто таке не забите, щоб зроблю таке, щоб якби злегка прилипало до рук. От, вимішу і тоді вже вам покажу, яке вийде тісто, щоб не забирати багато часу і було не таке довге відео. Значить, отак от буду далі робити. Замісила тісто ось таке. Дивіться, яке отаке еластичне, м'якеньке повинно бути тісто. Місила довгенько. Так що пробуйте ось так. Тепер буду ставити на підхід в тепле місце на годину-півтори. Ну, воно так, якби в мене трошки руки зволожені олійкою, бо я олією змазувала руки, коли місила на столі. О, так що отаке воно гладеньке, гарненьке тісто повинно бути. Все, ставлю на підхід. Пройшла година і підійшло моє тісто. Ось так, дивіться, як гарно підійшло. Прям вилазить з миски. Викладаю на поверхню і буду зараз формувати пасочки. Ось так. О. Так. Руки в борошно, трошки обминаю його. Отак от. Значить, пасочки буду робити ось в таких формочках магазинних. От. Так, так, значить, викладаю у паску, у формочку, вірніше, десь е, у більшенькі, трохи більше тіста. От, у менші, менше тіста, десь, щоб заповнити цю форму на одну третю е, формочки.
Так, ну, зараз вам покажу, як. Сюди трошки добавлю. Значить, отак підминаю, як і завжди ми робимо. Підминаю. Руки в борошні сьогодні. Роблю такий колобочок, трошки його якби підтягую так. От. І тепер дивіться, якщо родзинки чи цукати, чи що там у вас, значить, щоб зверху його не було. Все забираємо, щоб зверху не було. Через те, що воно, коли паска буде випікатися, щоб воно не підгоріло у вас, не засохло. От, старайтеся робити так, щоб верхушечка була отака рівненька. От, отак. Паска, верхушка паски, щоб була рівненька. І все. І кладу у цю формочку. Ось так. І так зараз пороблю всі пасочки. От, і поставлю тоді на підхід десь біля годинки, щоб вони гарно піднялися, і буду ставити тоді випікатися. Так, показую вам, підійшли мої паски. Ось такі вони в мене. Ось, показую. Тепер я їх зараз змащу яйцем і буду ставити на випічку. Значить, температуру духовки я роблю сто вісімдесят градусів. Е, можливо, трошки потім зменшу, ну, буду дивитися. Хвилин сорок буду їх випікати. сорок сорок п'ять, за випічкою буду слідкувати. От, і перевіряємо готовність е, випечених пасок, буду перевіряти шпажкою. І тоді вже вам покажу спечені свої пасочки. Паски спеклися мої вже. Вже я їх і оформила ось так. Показую вам. Ну, ламати не буду. Це не всі мої паски, в мене більше, але трошки не розрахувала з глазур'ю, то не хватило глазурі. В общем, отак от сьогодні такі в мене будуть пасочки. Глазурь і прикраси все купила. Зараз можна купити все в магазині і гарненько отак їх оформити. Ось така в мене буде святкові такі пасочки. Дякую всім за увагу, всім гарного вечора і до побачення, до нових відео.